На вулиці середина листопада, холод і сирість просто пробирають до кісток. Але схоже, що влада в Іваничах не дивиться на календар. В школах, в садках, в адмінбудівлях досі холодно. Опалення не вмикали через борги селищної ради перед котельнею, а діти і працівники мерзнуть, поки чиновники не можуть розібратися. Ми вийшли на вулиці Іванич, аби дізнатися думку місцевих жителів. Боже, а не холодно вам?
Ні.
А ну розкажіть, будь ласка, в вашій школі опалення є?
Ні, немає.
Немає. А як ви сидите одягнені в куртки, шапки?
Так, в курточках сидимо, деякі в кофтах. Комусь дуже жарко, може в кофті сидіти.
А як ви ставитесь до того, що до сих пір не вімкнули вам опалення?
Ну, негативно ставимося. Погано, що немає опалення. В школі холодно, неможливо сидіти.
Холодно. А скажіть, а в Іваничах таке було раніше вже?
Ні, не було.
Не було.
Ні.
А на вашу думку, хто в цьому винен?
Думаю, ті, хто мають заплатити за борг.
Ті, хто має заплатити за борг. Взагалі, маєте якесь бачення в голові, як би вирішити це питання?
Ні, не бачу.
Люди бояться говорити. Ви хочете мені розказала, вам тепло? Тобі тепло? В школі холодно, а тобі тепло? У центрі зайнятості коментарі нам не дали. А ти боїшся теж говорити на камеру? Звісно, на мене вже роги наставила, до неї підійшла з мікрофоном. Тут навіть кози бояться говорити. Може, хоч хтось щось скаже, всі говорять поза камерою. Ставитись до того, що в школах і садочках відсутнє опалення.
Ну, негативно, звичайно.
Негативно.
Ну, а як інакше можна ставити?
В Іваничах таке вже було раніше?
Раніше, ну, дивіться, я колись був сам начальником відділу освіти. От, я знаю, що це все завжди є проблемно, є грошей не вистачає і так далі. То раніше така практикувалася річ, це ще, ну, до адмінреформи. От, тоді робили, міняли структуру навчального року, раніше проводили, організовували канікули раніше, от, щоб в той період школи менше опалювалися, ну і хотіли таким чином зекономити. Ну, а зараз я не знаю, зараз зовсім інша ситуація. Тому що з одного боку ніби грошей нема, з іншого боку ніби вони є. От, а тут борги є, ніби й нема, то визнають, то не визнають. Ну, розібратися в тому я не знаю, я не можу. Наприклад, я не можу розібратися в тому, що то відбувається.
Тобто важко сказати, хто винен, чи влада, чи теплопостачальники.
Ну, дивіться, є суди, вони там відбуваються, там ми навіть толком не знаємо підсумків тих судів, бо з одного джерела ми чуємо одну інформацію, з іншого джерела іншу інформацію. Ну, от і все. Який ми можемо зробити висновок?
От я є ще й депутатом, от я толком не знаю. Я знаю тільки одне. Якось тепло має бути в школі, і влада це має забезпечити. А чого так, ну, я цього не можу зрозуміти.
Скажіть, на вашу думку, якщо ситуація не зміниться, що тоді робити людям?
Ну, я не знаю. Є два варіанти. Сидіти мовчати, отак як зараз. І зі всім миритися, або щось, ну, все-таки якусь свою позицію висказувати. Я сьогодні говорив з начальником відділу. Я і свою позицію сказав, що так не може бути, та й все.
На вашу думку, які є взагалі варіанти вирішення? Можливо, якийсь договір, заміна теплопостачальника, взагалі якісь вирішення є цьому?
Ні, ну, я дивлюся, ну, цей конфлікт, він вже настільки, ну як, обріз всякими нюансами, що щоб розібратися в ньому, то треба бути добре, всі нюанси знати. Я не знаю, ну, я не можу сказати. Послухаєш одну сторону, ніби так має бути, послухаєш іншу, ніби так. Ну, але я розумію, що без втручання якоїсь третьої сторони не вирішиться питання.
Ми підходили, всі бояться говорити.
Ну.
Ми зараз знаходимося в спальній кімнаті дитячого садочка, на термометрі 10 градусів тепла. Працівники пробують рятуватися отакими обігрівачами, але це не дуже рятує ситуацію, адже в гральній кімнаті, де висить обігрівач, 13 градусів на термометрі. Батареї холодні дуже. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що в садочках, в школах досі не опалюється?
Ну, погано, звісно, а як іначе? Забираю його, в нього руки холодні.
А скажіть, раніше в Іваничах таке траплялося?
Ні.
Не траплялося. А на вашу думку, хто винен? Влада чи ті, хто надають послуги?
Особисто моя, то влада наша, Іваничівська. Так.
На вашу думку, якщо нічого не зміниться, так, які будуть дії людей?
Я навіть не знаю. Ну, люди тут, як на мене, то люди безсильні, бо тут, ну,
Тобто все залежить від влади, на вашу думку, так?
та.
А скажіть, будь ласка, взагалі ви собі уявляєте якісь способи вирішення, можливо, цієї історії?
Скинути Томашевську.
Скинути Томашевську.
Звісно, як іначе.
Тобто все винна влада, на вашу думку?
Конечно, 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 а як? Тож сьогодні ж має заплатити, щоб діти, ну, в теплі були, то вона запінилася.
Я зрозуміла.
Підсумовуючи наш виїзд в селище Іваничі, можна зрозуміти одне: в садочках холодно, в школах холодно, а люди бояться говорити. Хоча поза камерою думки людей розділилися, хтось звинувачує владу, хтось орендаря котельні, проте достеменно, хто винен, так і не знають.